Процедура жовтий пілінг. Основний діючий компонент цього пілінгу це 4% ретинол. Цей компонент має явну омолоджуючу дію, освітлюючу дію. Він добре бореться з дрібними зморшками та першими проявами старіння. Процедура показана тим, в кого з'являються перші ознаки старіння, дрібні зморшки. Тимко з'явилася пігментація будь-якого походження. Також хто має нерівний кольор обличчя, постакне та застійні плями. Процедура комфортна, але має ряд особливостей. По-перше, жовтий пілінг – це сезонна процедура і має проводитися лише осінньо-зимовий період. По-друге, під час процедури ми не відчуваємо жодних дискомфортних відчуттів. Але протягом 2-3 днів вдома може наростати почервоніння, зуд шкіри, а також обов'язково має бути дрібно або крупно пластинчате лущення шкіри. Це нормальний період реабілітації, тому боятися цього не варто. За сезон можна проводити 2-3 процедури жовтого пілінга з інтервалом приблизно місяць. Процедура проводиться досить швидко, тому що після пілінгової обробки ніякий жодний не проводиться. Ми наносимо розчин на шкіру, потім наносимо завершальний крем і відправляємо пацієнта додому на період реабілітації.